Я впала із самоката і втратила свідомість, Женя. Я втратила самоката і втратила... Ха! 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 Ха!
Ой, Боже.
Муа. Тепер у мене травми. Не катайтесь на самокатах!
Розказуй, Олечка.
Ура! Ми знову знімаємо подкаст. Ми повертаємося. We back!
Розказуй цю історію, наче вперше, Оль. Наче я її не чула до цього триста раз. Я буду реагувати, як вперше.
Кута.
Перевіримо мою акторську здібність. Давай, показуй.
Угу.
Ого, Оля, нічого собі. Я тільки перше побачила це. Що, розказуй, що сталося?
Сталася така ситуація. Я не справилась з керуванням самоката. На жаль.
Як це сталося? Де це сталося? По якій причині?
Якщо ви хочете так само грати, як грала Женя, то обов'язково відвідуйте школу акторської майстерності «Ейфорія». Ми там досі навчаємось. Можливо, ви захочете з нами познайомитися.
Тобто ніхто не захоче записатися в школу «Ейфорія».
Підписуйтесь на школу «Ейфорія». За день до цього, як це сталося, мені подруга порадила взяти самокат і проїхатися на ньому. Одна, да, типу від її будинку.
Mm-hmm.
А мені від її будинку хвилин тридцять іти. На самокаті, ну, хвилин десять-п'ятнадцять їхати. Але тоді було там четверта п'ятдесят щось, як я вийшла від неї.
Тобто в комендантську.
Тобто під час обстрілів я йшла в укриття. <laughs> Нічого.
З новою сукнею.
І я пішла ловити самокат. Ну, спочатку я почала... <laughs> Болт не працював, тому що була ще комендантська, я почекала десь хвилин десять.
Угу.
І о п'ятій я дивлюсь болт, він заблокований, не заряджений. Думаю, ну добре, завантажу джет. Намагаюся <laughs> розблокувати джет, він теж не працює. Я йду пішки, я вже змирилася і думаю, о, є ще один Зілектра.
Найгірший, найгірший це зілля. Я видалила нахрен цей додаток. Там в мене було якихось тридцять гривень. Я думала, в сраку ці тридцять гривень, тому що з електро йде нахрен.
Я беру, заходжу, а там пише, що на балансі має бути якийсь мінімум. І воно мені не дає поповнити менше, ніж на сто п'ятдесят гривень. І мені доводиться поповнити на сто п'ятдесят гривень. Я просто хочу нагадати, що на той момент мені пішки було вже п'ятнадцять хвилин йти. Бо я вже поки шукала цей самокат, то я вже пройшла півшляху.
О, ну да, ну да.
Але це вже була ідея фікс сісти на самокат. І під музику. Я скачала цю Зілектру, поповнила цей баланс, стою, дивлюся, там підножка. Я розбиралася з нею хвилин теж п'ятнадцять. Я вже вдома була би просто. Там якісь ще далеко хлопці стояли, вони дивилися на мене, як на якусь божевільну. Я думаю, ну блін, якщо ви ж бачите, підійдіть. Ну, вони, вони пішли. Я здаюсь і йду вже, все, думаю, йду. На наступний день мені моя подруга, інша вже, не та, що порадила самокат, бо це важливо.
Угу.
А моя інша подруга, вона мені допомогла з цією подножкою. Я поїхала на цьому самокаті до книгарні. В книгарні посиділа, припаркувала його біля книгарні, ще казала, дивись, яка в мене там тачка.
<laughs> Виходжу з книгарні, думаю, як чудово.
На той самий сіла.
На той самий, думаю, як чудово, зараз швиденько примчусь додому, стільки часу зекономлю і поїду до Жені записувати подкаст. Коротше, їду, їду. Тут якраз мелодія, якраз мій улюблений момент. І я така, боже, я жива, вау! І я просто в якийсь момент розумію, що там яма.
Наче саундтрек до фільму в тебе стався.
<laughs> І там така ямка невеличка. Але я розуміла, що треба перетормозити. Я гальмую і... Ну, я знаю, що так неправильно робити, на своєму досвіді навчаюсь. Я гальмую і, і водночас злажу з самоката, бо я розуміла, що якщо він зараз заїде в цю яму, то мене потрясе, бо я розумію, що я не встигаю пригальмувати.
Краще б потрясло, да, походу?
Так. І я <laughs> злажу з самоката, і я розумію, що він мене утягує, бо він ж не догальмовує ще. Я ще боролася, ще не відразу впала, щоб ти розуміла. Ти розумієш, що я отак от, типу, пам! І всією правою частиною тіла а, я прям падаю і вдаряюсь головою.
Ой.
Звук був такий нормальний. Сидить поруч якийсь чоловік, там він щось з машини виходив. Я лише почула якесь там, з вами все гаразд. Я ще пару секунд усвідомлюю, що відбулося, я встаю з цього самоката, а цей чоловік дивиться, типу, такий... Ну, і я не розуміла тоді, чи він посміхається, бо йому реально смішно, чи він прям, ну, злякався. Я ж така, все нормально. Я навіть не хотіла думати, що щось не так, що й позориться, що дурне падіння було не дуже гарне. Я просто відразу встаю, хапаю цей самокат і сідаю на нього далі, щоб втікти від цього чоловіка.
І сідаєш на нього далі.
Я проїжджаю ще достатню відстань.
Це було най- най- найстрашніше в цій ситуації, це мужик, який побачив, як ти падаєш. Саме так.
Я е, доїжджаю ще нормальну відстань, і там уже наступне це поворот. І я розумію, що в цьому повороті мені вже стає дуже погано. Тому я ставлю самокат і йду, я вже була якраз біля будинку майже, я зайшла в арку, йду далі, і я розумію, що мене вже починає так хитати, вже все, я майже нічого не бачу. В той момент взагалі не помічала, що в мене звук просто весь час був в вухах. Я йду, хитаюся, я розумію, що і я лечу, і я падаю знову. Це якийсь жах, бо типу я наче боролася за це життя, як кішка, знаєш. Мені було страшно, що мені стане ще погано в ліфті. Не дай Боже, <laughs> бо, бо там я не зрозуміла, скільки я буду лежати.
Ну да. Ну да. Та поки не визве хтось ліфт, а там ти лежиш.
Та, вже. <laughs> Коротше, ай, що я болить. В лікарні вже, ну там травматолог він сказав, що все нормально, вам до невролога. Але він побачив мою ногу, він сказав, що нога моя, ну, пройде, просто буде велика гематома, ну, коротше. Невролог подивилася, вона сказала, що підозри на струс мозку немає. Хоча, якщо він і є, то вона сказала в легкій формі.
Ти пару днів назад.
Я подумала про те, що я ніколи не бувала в київських державних лікарнях. І мені було цікаво, яка там атмосфера, а ще цікавіше було, якщо я туди потраплю сама і там побуду, як пацієнт.
Охуєнно.
А я зв'язала, що от це в мене було таке бажання. І тут я потрапила! Моя мрія здійснилася!
Ну, це дуже швидко, дуже швидко Всесвіт здійснює бажання.
Після цього мене всі жаліють тепер. Правда, мене тепер все тіло болить.
Ну, як тобі сподобалось бути жертвою, да?
<laughs> Я все ще є жертва. Я майже не спала всю ніч, я в четвертій ранку знімала бінти ці, розкручувала. Так що тепер Та, якою мене бачать, це я справжня.
А ти